Зимове ортопедичне взуття від бренду Minimen для хлопчиків. Моделька дуже гарна, зручна, яскрава така, натуральна теляча шкіра з поєднанні з мембраною, захищений носочок, правильна ортопедична п'яточка, що дуже гарно фіксує ніжку дитини і в розвитку, що вона гарно, ну, росте дуже. Двойна подошва ребриста терм, з, з термопласту, що ніжкам тепло, не йде холод в ніжку. Гарно фіксуються липучки. Всередині натуральна цигичка, така темненька, чорненька, м'ягенька, тепла. Устілка в нас ортопедична з супінатором, що дуже гарно. Теж цигичка внутрі така м'ягенька, тепла. Язичок вшитий, що для Minimen дуже добре, що воно заботиться о ваших дітках, що сніг туди не попадає, дощик, не цей, водичка не попадає. Моделька дуже зручна, підійде на любу повноту вашої ніжки. Моделька предназначена до мінус тридцяти, водонепроникний, що волога не попадає, ніжка не потіє і не мерзне. Моделька дуже гарна. Рекомендую. Minimen.